Привіт, мої хороші! Вітаю вас у третій частині огляду із серії «Я подивилася Рівердейл, щоб вам не треба було». Якщо не бачили попередні дві частини, рекомендую знайомитися, інакше важко буде зрозуміти, що тут відбувається. Причина, з якої я відтягувала третю частину, написання сценарію було доволі непростим. За серією відбувається стільки всього, що важко утримати в голові, але я постаралася. У цьому сезоні Рівердейл стає ще більш похмурим, а рівень абсурду зростає у порівнянні з попередніми сезонами. Сюжет взагалі ледь тримається купи, і дивитися доволі важко через перевантаженість подіями. Починається сезон з того, що Арчі йде на суд. Його звинувачують у вбивстві, якого той не скоював. Це лише помста Хайрама Лоджа. Вероніка намагається переконати батька, щоб він перестав, та той каже, що ні до чого він не причетний, взагалі він мірна, інтелігентна людина. Арчі пропонують угоду на 2 роки колонії, якщо той визнає вину. Хлопець погоджується, хоча його мама, яка одночасно є його адвокатом, каже, що той здурів. Але тримаємо в голові, що Арчі з ножом пішов погрожувати мафіозі, в якого є купа зв'язків, і загалом у цьому сезоні він не менша амеба, ніж у попередніх. Та додатково він ще стане dead inside ом. Трохи згодом Хайрам все ж признається, що це його рук справа, бо Вероніка його, бачите, зрадила, тож він її так і покарав. Забрати в неї доступ до рахунку в банку чи дати домашній арешт? Ні, якщо твій батько мафіозі, то й покарання відповідні. Родина Бетті, себто її мама та сестра, вступили до секти, що має назву «Ферма», і вмовляють дівчину теж доєднатися, щоб Едгар, лідер цієї організації, допоміг Бетті впоратися з травмою. Бо, нагадаю, батько Ліски виявився маніяком. А знаєте, яка фамілія в Едгара? Еверневер. Приблизно можемо перекласти як взагалі ніколи. Тут навіть копати не треба, щоб зрозуміти, що він мутний. І от з одної сторони, травматичні життєві події та те, що люди під час них дуже вразливі і можуть піддаватися чужому впливу, до прикладу, вступити в секту, тема дуже серйозна і важка. З цього могла вийти похмура, сумна, але важлива лінія про переживання травми. Але не забувайте, що ми з вами дивимося Рівердейл. Під кінець першої серії нам представляють головну детективну лінію. Є настільна гра «Грифіни і Гаргульї», щось схоже на підземелля і дракони. До Джагхеда приходить наляканий знайомий і каже, що то не просто гра, а набагато більше, і дає йому якусь карту, прослідувавши за якою, звісно ж, вночі той знаходить того самого знайомого і його друга, в яких на тілах вирізані дивні знаки, і, схоже, це все на ритуал. Хлопці напилися синього напою з отрутою, в результаті чого один загинув, а другий у важкому стані потрапив до лікарні. Тож саме туди пізніше попрямують наші детективи.
З'являється ще один герой – Етель, яка була і раніше, але не брала активної участі в сюжеті. Етель розказує, що у лісі є бункер, де вони з Беном тусили, тож Бетті і Джавелін йдуть, звісно річ, вночі, бо в інший час це не так ефектно виглядатиме, у ліс шукати той бункер. Під час пошуків вони натрапляють на когось одягненого у дуже моторошний костюм, тож до бункеру вони повернуться вже потім вдень. Питання, чого одразу було так не зробити, але ну окей. У бункері вони знаходять всяке барахло, потрібне для гри, і бачать, що напитися якоїсь синьої фігні з ціанідом – це теж частина гри. А також під ліжком знаходять скаута, якого вважають зниклим. Хлопчина каже, що чекав на майстра гри, та Бетті і Джагхед кажуть, що той.
Трагічно, гарно ліг і вмер.
Батьки збираються в кабінеті мера Герміони і загадково обговорюють, що ніхто не може про щось дізнатися, що вони зробили щось жахливе багато років тому, що, звісно ж, пов'язане з грою. Тож розуміємо, що гра не з'явилася зараз і існує вже давно. Тим часом Бен приходить до тями і несе повну дичину, що він щасливий і об'єднається з померлим другом, і це все частина плану короля Гаргулій. Та він вискакує з вікна, перш ніж Бетті і Джагхед встигають щось зробити. Якщо ви задаєтесь питанням, а що ж там у Арчі, то його побили і забрали кросівки, через що той змушений просити у Вероніки купити йому нові. <laughs> Вау, чуваче, бачу, ти взагалі не вчишся на своїх помилках. І отримавши нове взуття, він організовує гру у футбол, бо
Ребята, давайте не битись, ви ж хороші, насправді. А ви себе поводите як злочинці, не того, що ви злочинці, а того, що цього очікують від нас охоронці.
ми розуміємо, котик, ти за все хороше і проти всього поганого, але ти в тюрмі, ну тут сила дружби не те, що працює. Коротше, гра провалилася, усіх побили, Арчі, який невідомо коли навчився битися, виробив трьох озброєних охоронців і його забирають у підпільний бійцівський клуб. Типу, що? Під тюрмою багачі ставлять ставки на те, як б'ються підлітки. Окей. Ну і усім його знайомим забороняють із ним бачитися, щоб він нічого не міг про це розказати. Тому Арчібальд придумає втікати з колонії, бо
Ну, це ж цілий світ і життя ще попереду.
то на яку холєру ти прийняв ту умову? Ти ж не винний був ні в чому. Батько Вероніки намагається зруйнувати ще її бізнес, так як вона є власницею кафешки. Що мене спочатку бентежило, бо в Америці можна володіти майном лише з 18, а й менше, бо у 18 років вони закінчують школу. Та пізніше розкажу, як такий прикол був можливим. Тож вона з подружками йде у лабораторію, де роблять наркотики. В людей у підвалі виробництво нелегальних речовин і жодної охорони, от прям жодної, настільки, що туди можуть пройти школярки і поробити фоточки. Окей. Бетті дізнається від патолога-анатома, що схожий випадок отруєння синім напоєм був багато років тому, тож її мама погоджується розказати, що ж таки сталося.
Отож, вони грають у грифіни і гаргульї. Після кількох тижнів їм приходять дивні запрошення на якийсь загадковий двіж у школі. Поки що грають лише дві компанії, тож є два майстра гри, кожен з яких каже, що це той другий все приготував, та виявляється, що ні. Молодий Хайрем приніс наркотики, тож поки усі, наївшись шаленої бджілки, танцюють і співають, мама Бетті зустрічає короля гаргулій. Невідому людину, вдягнену так само, як хтось, кого бачили Бетті і Джагхед у лісі. Мені так подобається, як в них вночі люди лазять по школі. Я не знаю, чи в Штатах це окей, але людоньки, найміть сторожа нарешті, або зробіть якісь замки. Потім таки приходить мужичок з ліхтарем, та то був директор. Що директор забув у школі о такій годині, мені не дуже ясно. Але він зник. І очікувано його знайшли мертвим з синіми губами. Еліс каже, цитую, у вбиральні стояли келихи, і хто завгодно міг з них напитися. А ви теж п'єте з рандомних бокалів, що стоять в шкільних туалетах? Це пояснюється тим, що вони мали це пити на кінці квесту, але вже на початку було відомо, що не вони взагалі той квест приготували, а хтось незнайомий. Їх мама не вчила від невідомих дядь і тьоть нічого не брати чи як. Коротше, Лізок і Веронічка вирішують, що пора витягувати Арчі з-за ґрат. Та які тут охоронці, я не можу.
Password?
Contra.
Nice try.
That's what it was last time.
It changes every time. What are your names?
What's your name? I'm Monica Norton. Perhaps you're familiar with Warden Norton?
Of course.
Good. We understand each other then. My fiance and I are here for the show. We want to see blood. The fighter's blood, yours. I don't really care, as long as it's red. So if you need to call Warden Norton to get me cleared.
Ah, that won't be necessary, miss. Sorry for the delay.
Неймовірний план, у якому багато що могло піти не так, все ж спрацьовує, і Арчі вилазить на волю через каналізацію. Він поранений, і йому випалили якийсь дивний знак на шкірі, що пов'язаний з грою. Після цих подій начальник тюрми загадково ховає у шухляду карту з гри і випилюється. Вероніка знаходить запис з камери під час допиту свідків у справі Арчі. І виявляється, 10 хвилин хтось вирізав. Тож вона робить висновок, що бракуючий запис у її мами на комп'ютері. Ага. Оце ти Шерлок, звісно. А якщо серйозно, чого вона чекала? Чого вони не зробили цього ще під час суду? І замість принести флешку вона скидає то собі на пошту. А якби інтернету не було, вона ж навіть не встигає видалити повідомлення. Джагхед і його банда ловлять хлопця, що перед втечею пирнув Арчі ножем, і допитують, що й до чого. Виявляється, у Рівердейлі з'явилася нова банда торгашів наркотиками, і взагалі Арчі був частиною квесту у G&G. Потім того хлопця знайдуть мертвим з дивним знаком на лобі. Далі відбуваються допити різних підозрюваних, які не приводять нікуди.
Бетті знаходить статтю, яка доводить, що її мама покривала вбивство, описуючи його у газеті як самогубство. Але посваритися вони не встигають, бо до їх дому вривається хтось у костюмі короля Гаргулій. Мама Ліски каже, що у цьому домі небезпечно, тож вона із Поллі і дітьми їдуть на ферму до Едгара. А Бетті, замкнуть з цих лікарні, не даючи їй нічого навіть сказати друзям. Як я зрозуміла, це було для того, щоб Бетті перестала розслідувати та, як виявиться, наша Ненсі Дрю не витрачатиме часу дарма. Завдяки доказам, що знайшла Вероніка, вину з Арчі зняли. Хлопець дзвонить до дівчини і відбувається сльозливий діалог, в результаті якого вони розстаються. Бо Арчі не хоче повертатись у Рівердейл, щоб батько Ніки знову щось йому не зробив. І не сказавши нічого батькам, той просто йде разом із Джакхедом у невідомому напрямку. Ви ж, мої хороші, у вас там скоро екзамени, чи школа працює тільки коли ви туди приходите? Втікаючи з Рівердейлу, вони приходять на якусь ферму. Ні, не до секти, а на звичайну. Чи не дуже звичайну. Знаходиться вона у містечку, яке майже вимерло. На стінах кількох будинків Джакхед бачить дивні знаки, як у останніх жертв. Поговоривши з бабкою, розмова з якою виглядала як з NPC у грі, він дізнається, що знаки з'явилися у місті тоді ж, коли й новий наркотик. Арчі дурбецало тим часом вивалює на незнайомку, хто він такий і чого тікає. Неважко здогадатися, що Хайрам приїде так швидко, як зуміє. Поки Вероніка відкривала казино у підвалі кафешки, Бетті зрозуміла, що усіх пацієнтів лікарні накачують наркотиками. І одного дня, очікувано, пан Лодж власною персоною приїздить і щось передає головній монашці. Бетті хотіла втекти, однак тунель, через який втікала Шеріл, закрили стіною. Тож її накачали речовинами і закрили у темній кімнаті. Бетті таки знайшла підтвердження своїх здогадок, тут тестують нові наркотики на пацієнтах. І, заручившись допомогою Етель, яка теж тут перебувала, попередньо переконавши її у тому, які мутні справи тут відбуваються, дівчата прив'язують головну монашку до крісла і допитують. Виявляється, сама гра з'явилася колись у стінах лікарні. На жаль, однак зізнань від монашок не отримати, щоб посадити Хайрама за ґрати, бо вони скоїли самогубство, чи хтось їх вбив. Взагалі, якщо ця гра існує так довго, що в неї грали ще батьки, коли були підлітками, то чому, коли Шеріл і Поллі були у лікарні, не було жодної згадки про G&G, якщо гра цілий час існувала саме в стінах лікарні? Отож зараз очевидно, що треба шукати когось, хто був у закладі сестер милосердя, був у компанії батьків головних героїв і розбирається у отрутах. І насправді там лише одна людина підходить під цей опис, та наші детективи допетруються тільки коли в останній серії їм все скажуть у лоб. Батько Вероніки хоче перетворити Рівердейл на імперію наркотиків. Місто закрили і не можна ані в'їхати, ані виїхати, бо карантин. В осіб жіночої статі відбуваються дивні припадки, що пояснили забрудненістю води відходами від виробництва шаленої бджілки, яким керує пан Лодж. Чому забруднена вода викликала напади лише у дівчат, нам ніхто не пояснить. Там буквально є сцена, де звучить таке питання, а відповідь «Я не хімік, мені звідки знати».
Як зручно. Після того, як Арчі з Джагхедом погостювали у мами другого, Арчі відправляється до будиночку у лісі десь в Канаді, а Джагхед повертається до своєї банди. І Шеріл каже, що їх не було місяць. І типу, а школа? Ну це не універ, де ти можеш прийти на першу і останню пару і все ще здати предмет. У лісі на Арчі нападає ведмідь, на фоні чого у бідосі відбуваються галюни, в результаті яких уві сні він вбиває себе. Але це не самогубство, там реально другий Арчі, і він його вбиває, кажучи, що це джерело усіх його проблем. Так, котик, ти сказав це вголос вже купу разів, може почнеш нарешті думати, перш ніж робити. Трохи відновившись, Арчі повернувся у Рівердейл, хоча як він туди прийшов, якщо дорога до міста була перекрита. Бетті дізнається, що її мама забрала гроші з рахунку і задонатила усе секті, а там були заощадження на коледж. Тому Лізка йде до адвокатки, щоб розібратися, чи можна це все якось відмінити. Виявляється, мама підробила підпис батька, адже потрібні підписи обох батьків, так як Бетті ще неповнолітня. Тож Лізка мусить іти до в'язниці зустрітися з батьком. Той розказує, ніби це він вислав запрошення на фінальний квест тої злощасної ночі. Його метою було повбивати усіх гравців, але замість них з келихів напився директор. Та Бетті знаходить докази, що то все брехня, і що під іменем її матері до батька приходить мама Шеріл, з якою в того був роман, і вона йому і розказала про ту ніч, коли відбулося вбивство директора. Тож далі він дофантазував, щоб Бетті приходила із ним бачитись. Батько підтверджує, що мати таки підробила підпис, однак гроші вже пішли на ферму, і вони купили собі нову штаб-квартиру, викупивши лікарню сестер милосердя. Хтось пробував вбити пана Лоджа, тож Вероніка йде до Джагхеда із проханням знайти вбивцю. Розслідування приводить до БДСМ борделю, який організувала мама Шеріл, та від неї не виходить дізнатися взагалі нічого. Джагхед приходить до висновку, що Герміона і попередній шериф, якого оголосили загиблим, об'єдналися для вбивства Хайрема, бо у них роман, і саме Герміона просила патологоанатома підробити свідоцтво про смерть. Джавелін підслухав їх розмову, у якій йшлося про те, що його батька, якого поставили шерифом, Герміона хоче звинуватити у замаху на вбивство її чоловіка. Однак у розмові з батьком виявляється, що це саме він і стріляв на замовлення Герміони. Мама Джозі і батько Кевіна хочуть одружитися, але отримують лист, у якому їх просять зібрати Midnight Club, так називалася їх групка у школі, і закінчити церемонію. Отож батьки збираються закінчити гру, і вони навіть випивають антидот до ціаніду. Однак по ходу розуміють, що, скоріш за все, ціллю були їх діти, а не вони. Тож лося, Так, в нього реально <laughs> таке ім'я, і Кевіна ловлять люди, вдягнені як нова банда гаргулій, і відводять їх у ліс, щоб вони напились отрути. Однак прибігають інші герої, і виявляється, у костюмі короля гаргулій був батько лося. Щоб ви розуміли, він був закоханий у батька Кевіна. І це було невзаємно, бо той гетеро і взагалі йому подобалася мама Джозі. І тепер, коли його син зустрічається, власне, з Кевіном, а батько Кевіна одружується на мамі Джозі, його дуже поплавило. Він був у закладі сестер милосердя, де була ця гра, і він каже, що бачив справжнього короля гаргулій. Хоча тоді наркотики на пацієнтах ніби ще не тестували, бо Хайрам був ще підлітком. Поки батько Вероніки був у лікарні, вона зіпсувала обладнання і знищила багато товару, який мама, що без діла не сиділа, вже комусь продала. Тож Герміона каже, що за це Вероніка має заплатити сама, і її взагалі не хвилює, як головне швидко. А знаєте, хто був покупцем? Мама Джагхеда, яка тут Санта-Барбара, я не можу. Повертаючись до сюжетної лінії секти, навіть після того, як маму Бетті ледь не втопили під час хрещення, вона все одно далі думає, що ферма – це воно, і що вона просто переродилась. Як би Бетті й не доводила, розповідаючи те, що почула від жіночки, яка втекла від цієї секти, її думку не змінити. А також Еліс хоче продати будинок, кажучи, що це єдине, що тримає її у минулому. Його купує анонімний покупець, яким виявляється мама Джагхеда. На додачу ще й Кевін приєднався до ферми, і мало того, що мама Бетті розпатякала, як вони вбили дилера і позбулися від тіла, то тепер Евелін Еверневер, яка нібито дочка Едгара, розтренділа це усім учасникам секти. Тож якщо Бетті опублікує статтю, що розкриває темні секрети ферми, то Евеліна піде у поліцію. Вероніка винна купу грошей, і в неї бізнес. Джагхед об'єднує банду змій і гаргулей. Там якісь тьорки між бандами без кінця, це все менш цікаво насправді, і цього відбувається занадто багато. Якщо розказувати про реально усе, що відбувається у сезоні, то потрібно щонайменше година-півтори. Арчі тепер боксер і шукає якогось сироту, що ночував в спортзалі, а потім втік. Але в того на руці випалений такий самий знак, як і в Арчі, тож це його дуже інтригує. Коли хлопчина знаходиться, Арчі піклується про нього, але виявляється, хлопець весь цей час хотів вбити Арчі. І каже, що знак на руці він сам собі випалив. Хлопець загубив карту із завданням вбити червоного паладіна, тобто Арчі. Тож Джагхед і Бетті поміскували і сказали, що треба йти до татка Вероніки. Той зізнається, що таки надрукував понад десяток таких карток і пороздавав. Тож, хоч вони з Арчі і примирилися, але на хлопця все ще полюють різні навіжені.
Друзі йдуть до першої точки зі списку пана Лоджа, де вони мають знайти картку. Це коморка в магазині коміксів, де люди грають у D&D. Вони кажуть, що вбивство червоного паладіна – це дуже просунутий квест і вимагає довгих приготувань. Після чого погрожують, що
Ми прийдемо за тобою, Арчі.
Тож, розуміючи, що мирного рішення не буде, щоб закінчити ту маячню, друзі збирають усіх охочих отримати по морді і придумують їм інший квест. Хто переможе Арчі на рингу за 3 хвилини – виграв. Що такого у тій грі має бути, щоб підлітки почали вбивати і сходити з розуму? Це не якась магічна гра, що тебе зомбує. Ніхто взагалі ніяк не намагається пояснити, яким чином це має працювати. І до того ж, чому деякі персонажі накладають на себе руки, теж не ясно. Сюжет навіть не намагається. Просто от вам, <laughs> хавайте як є. Я обожнюю настільні ігри, і в мене ціла полиця в шафі ними завалена, та ну якось немає в мене бажання виходити у вікно чи когось переслідувати. Якби подібне було у Сабріні, я би так не доскіпувалася, бо там усякі магічні штуки і відьми, тож гра, що може вбивати, не була б такою безглуздою. Але Рівердейл, ну, він про реальні речі. Ну, це принаймні поки що. Ну і звісно, куди ж без мюзиклу, тепер в нас ціла серія цих нестерпних мук. Тому по графіку, щоб трохи відпочити, українізація.
Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків. А черв'ячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням. Ей, гоп-гоп-гоп, чіда-гоп. А я співаю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп. А я танцюю гоп-гоп-гоп, чіда-гоп. Я весело співаю. Гоп-гоп-гоп, чіда-гоп. А ми співаємо гоп-гоп-гоп, чіда-гоп. А ми танцюємо гоп-гоп-гоп, чіда-гоп. Ми весело співаємо. У мене
На фермі день відкритих дверей, тож Бетті не упускає такої можливості. Однак немає як розгулятися, тож вона просить Шеріл проникнути всередину і розказати їй, що там і як. Але план провалюється, бо Шеріл вирішує доєднатися. Бетті вирішує, що сама все зробить, тож зламує замок на дверях до кімнати, де знаходяться записи розмов із учасниками секти, і викрадає касети Шеріл. Однак та все одно лишається, бо Едгар дає їй побачитися і поговорити з Джейсоном, її мертвим братом. Бетті питає маму, чи причина, по якій вона настільки любить ферму, полягає у тому, що їй дають побачитися з нібито померлим сином Чарльзом. І відповідь – так. Після череди не дуже цікавих подій дівчина Шеріл Тоні теж проникає у секту, щоб допомогти Бетті і повернути Шеріл у нормальний стан, бо та зіпсувалася настільки, що почала носити біле замість червоного. Тим часом Бетті продовжує розкопувати секрети секти і, переглянувши файл Евелін, розуміє, що вона вдає, що їй 17 вже близько 10 років, постійно змінюючи школи.
Ти від кого? Від СБУ чи від МВС? А ну кажи чесно, з сьомої служби. Звідки? З якої?
Ну з якої? Ну то чого дивишся на мене, як баран на нові ворота? Скажи, пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Іди к йобаної матері. От все. Так чого не йдеш?
І взагалі Едгар хоче одружитися на Еліс і всиновити близнюків, а Евелін – це дружина Едгара і взагалі-то їй 26. Оце так поворот. Автомобіль, яким батька Бетті мали перевезти до іншої в'язниці, попадає у аварію. І усі їй кажуть, що ніхто не вижив. Але ми вже навчилися, що все не так просто і, звісно, він живий десь втік. А ще виявляється, сюрприз-сюрприз, кафешка не належить Вероніці, а належить її батьку. Він її обманув, та вони підписали фейкові папери. На тусовці Бетті отримує записку, що вона має пройти у місце, де збирався Midnight Club, інакше усі у приміщенні пожалкують. У коридорі вона зустрічається не тільки з королем Гаргулій, але ще й з чорною маскою. Я не дуже розумію, чого батько хоче її вбити. Він же ніби намагався з нею налагодити стосунки, ні? На нас вивалюють інформацію, що в Ліски є два гени, які вони називають генами серійного вбивці, які насправді просто можуть впливати на рівень агресії та контроль емоцій. Їй кажуть, що ні в кого з родини їх немає, і це тільки в неї. На фермі Бетті якось гіпнотизують і переконують у тому, що вона бачить свою темну сторону. Але Ліска не тікає звідти, бо тепер має реальний шанс на пошуки доказів, що секта небезпечна і виявляється, що на фермі трансплантують органи. У Арчі відбувається boss fight з Хайремом, який насправді був планом Вероніки, щоб заарештувати батька. Та його посадили у його ж власну в'язницю, де працюють його люди, тож це кардинально нічого не змінює. Коротше, розв'язка така. Король Гаргулій то Чік, той поцик, що підшивався під сина Еліс Купер у попередньому сезоні. А отруювала усіх мама Шеріл Пенелопа. Тож гра у грифінів і гаргулій пішла у світ саме від неї, бо вона була у сиротинці сестер милосердя. Там грала у гру і показала її батькам, а Чік допоміг розповсюдити гру у наші часи. Пенелопа зла на усе місто і на батьків героїв за смерть Джейсона, і за те, що вона пережила у дитинстві та у підліткові роки, і що ніхто з друзів не звертав на це уваги. Тож герої мають зіграти у фінальну гру, пережити ніч у лісі, пройшовши завдання Пенелопи різного степеню смертельності. Та бабця Роза розказує про це все Тоні і що та має бігти їх рятувати. Та й в нас попереду ще кілька сезонів, тож очевидно, що ніхто не помре. Пенелопа десь втекла після того, як застрелила чорну маску. Герміону заарештували за замах на чоловіка. А мама Бетті, приготуйтеся, весь цей час збирала інформацію на Едгара для ФБР. А агент ФБР – це той самий син Еліс, якого вона віддала у сиротинець, тобто брат Бетті. Тільки от якщо Еліс там просто шпигун, то чого вона говорила Бетті різні прикрі речі, типу «я довіряю фермі більше, ніж тобі». І нащо було б переконувати Бетті, що Їй теж потрібно доєднатися до ферми, якщо Еліс знала, що там небезпечно. Та й якщо це все несерйозно, то навіщо було розказувати секті про вбивство того дилера і де вони, і як його закопали? Я не бачу взагалі жодної логіки. Єдине пояснення, яке в мене є, це, ну, можливо, лінію з ФБР вони придумали вже в самому кінці, я не знаю. А сезон знову закінчується жирнющим кліфгенгером, через що я була змушена дивитись і наступний. Там же буде і розв'язка сюжетної лінії з фермою, і, повірте мені, вона епічна і максимально абсурдна, тож четверта частина огляду теж буде. Що я можу сказати наостанок? Вероніка стала бізнес-леді, але не менш пафосною. Бетті була, мабуть, найадекватнішим персонажем і найцікавіше мені було дивитися саме сцени з нею. Джагхед, о диво, мене не бісив, але теж з другої сторони він взагалі втратив свій шарм письменника-відлюдника і просто став начальником банди. Арчі – це просто гора мускулів, і весь сезон він страждає через власні тупорилі вчинки. Шеріл все ще найкраща, і цей серіал її не заслуговує. Співів все ще багато, я б сказала, навіть більше, ніж у попередніх сезонах. Ціла серія мюзиклу – це вже перебір. Пісні Джозі були окей, але всі інші, ну, на мій особистий смак, максимально ніякі. На мою думку, багато чого можна було просто викинути, із 22 серій вийшло би 13 чи 12. На нас вивалюють такий потік інформації за серію, що дивитися ну реально важко. А потім ще й забуваєш, що було раніше. А на сьогодні в мене все. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, то вам було цікаво. Тож поставте лайк, підпишіться, щоб не пропустити нових відео, і лишіть коментар, якщо вам є що сказати. Це дуже допомагає у просуванні каналу. Дякую вам за увагу і до наступного відео!